Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду пекти солодкий рулет з начинкою. Для цього я використаю 4 яйця, цукор мені треба 100 грамів, ванільний цукор пакетик, там 10 грамів, дрібка солі, також розпушувач пів чайної ложки і борошно 120 грамів. В якості начинки я використаю домашнє смородинове варення. Ось воно таке доволі густе і смачне. І так як це тісто не любить, щоб довго з ним зволікати, духовку я вже включила, розігрівається, тому що тісто готується за щитані хвилини. Беру яйця, відправляю в нашу чашу, де я буду збивати. В чашу до яєць додаю дрібку солі і починаю збивати міксером. Звичайно, всю цю процедуру я зроблю за кадром. І ось, збивши до такої легкої піни, я буду порціями додавати цукор і далі збивати. І ось я збила наші яйця з цукром. Далі я беру більшу ємність, відправляю нашу пухку масу збиту. Додаю ванільний цукор. До борошна відправляю розпушувач. Гарненько все розмішую. Відправляю наше борошно до яєчної маси. І злегенька лопаткою замішую наше тісто. Духовочка моя вже розігріта. Включила напередодні, як починала все робити. Тісто замісила. Напередодні я теж підготувала противень, застелила пергаментним папером і відправляю наше тісто на противень. Далі рівномірно розподіляю по противню. Ось так розрівняла і відправляю в розігріту духовочку при температурі 180 градусів на хвилин 10-15. І так, мій бісквіт випікався в духовочці 12 хвилин. Зняла з противня і ще ось так тепленьким я закручую.
Потім замотую чуть-чуть ледь вологе полотенечко. І так залишаю на хвилин 10. І так, наш рулет трошки полежав, полотенечко знімаю, легенько розвертаю і намащую нашим варенькою. Начинка може бути люба. І згущене молоко, і крем заварний, і збитий крем, і любе варення, абрикосове. Попередній раз я робила з абрикосовим, теж чудово. Цього разу я захотіла зробити із смородиновим варенькою. І ось так змастивши, знов я його скручую, але вже без бумаги. Додивлюсь, що трошечки прихватило низ, мабуть, 2 хвилинки були лишні. Далі замотую бумагою щільненько. І знову замотую в полотенечко. І так даю можливість йому повністю охолонути. І ось я розмотала рулетик. Края потрошечку пообрізаю, щоб було красиво. Сам рулет переміщаю на блюдо. Ну і далі прикрашаємо за нашим бажанням. Можна шоколад розтопити, можна какао посипати. Я посиплю просто цукровою пудрою. І ось така красота у нас вийшла. Ну, а далі будемо нарізати. І ось наш рулет готовий. Начинки доволі багато, пухкий, смачний, солодкий, а чуть з кислинкою смородинового варення придає дуже чудовий смак. Поєднання солодкого із ледь-ледь кислинкою смородини. Це дуже смачно, готувати нескладно. Тож готуйте. Окрема подяка вам за ваші лайки, за прогляди, за поширення відео. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.